Доброго ранку, друзі! Радий вас вітати на каналі ALEKS. Значить, хочу засняти сьогодні такий відосик, що він буде сьогодні собою уявляти. Тобто ми маємо зараз дев'ятсот дев'яносто трильйонів, але ми тут, ви бачите, да, тут двісті, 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 це я зайшов на великий рівень. Але догнати ці є нижні, вони йдуть дорожче, набагато вони дорожчі, чим оці верхні. І тут дуже довго потрібно чекати. Щоби їх прискорити, ми маємо це все скинути. Як воно це працює? Заходимо сюди на інвесторів. Воно зараз в нас покращиться наш аккаунт. Тиснемо «Получити», отримуємо. І ми маємо вже тисячу двісті дев'ять інвесторів. І в мене ще було також там дев'яносто. Продовжити. Тепер дивіться, в нас з'явилися, бачите, от інвестора є. Тепер тиснемо одного, другого і ще цього ми можемо купити. Одразу ми трьох. Друзі, спеціально я так дав витримку, щоби воно можна було купити зразу трьох. Але в нас є така проблемка, як в нас скидаються ці всі наші позиції в ноль. Так що це не є нічого тут страшного, все є добре. І наші гроші ті також, вони, бачите, вони пропали. Але то не є критично. Наступаємо на касочку, наступаємо, наступаємо. От в нас вже з'явився внизу ще один рівень, так? Не рівень, а е, як воно там? Е, до прокачки позиціях, скажімо так. От. І тепер підтверджуємо, підтверджуємо. І так воно буде зараз збільшуватись, але до прокачки воно буде швидше, друзі. Нічого цього не бійтеся, воно не є страшного нічого. От ми купили менеджера, і ви бачите вже, що перша позиція в нас збирається сама. І коли ми купимо кілька менеджерів, вони вже будуть збирати самі, не потрібно буде наступати на е, ці ярлички. От, бачите, раз, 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 і воно собі само працює. Зараз дійдемо до того моменту, що ми знов купимо е, менеджера, і він вже буде збирати нам, також буде ще допомагати. О, бачите, купили. Далі працюємо.
Працюємо, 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 поки ми не відкриємо декілька позицій, і тоді можна буде прокачувати в кожній позиції рівні. Чим получається вищий рівень, тим швидше біжить ця лінія. Коли лінія добігає до кінця, ви бачите, є циферки, так? тридцять сім п'ятдесят дев'ять в першій позиції. І коли ми наступаємо тут, позиція, в позиції та як кількість збільшується вже сімдесят п'ять дев'ятнадцять. І так воно в кожній цій, воно так працює. От купляємо знов менеджера, і нам вже менеджер допомагає. От. Е, якщо ми доб-, купляємо цих інвесторів, от ми купляємо інвесторів, ми забираємо їх звідси, в нас пришвидшується. Ви дивіться, чем больше денег вы зарабатываете, тем больше инвесторов вы привлекаете. Они увеличивают прибыль. Те, що я вам тільки що, що казав. Но вам придется продать свої предприятия и начать е, заново. Тобто е, ми збільшуємо фарм, но при цьому ми спродуємо це все, але воно в швидкому темпі воно це все відновлюється. Так що не бійтеся це продавати і е, прокачувати по-новому. Цього не бійтеся. Все це є нормально. Але ви будете мати від цього користь більшу. Просто, друзі, отут у вас внизу має, от після использования ви получите. От, над словом «получить» у вас будуть інвестиції, інвестори. І вам потрібно, бачите, от, от тут в мене є. От зараз мені потрібно до слідуючого набрати тисячу. Е, так як ви будете купляти, то ви собі дивитеся, щоб ви могли купити одного інвестора. Тоді ви оновлюєте собі е, цього, е, як вони, підприємство, так? Оце все в нас там підприємство. Підприємства, ну я називаю їх позиції. Гольф з нужним чоловіком, це вже не підприємство. Із, ізбирательна компанія, ну яке це підприємство? От, я називаю їх позиції. І от так зараз ми прокачуємося, прокачуємося, прокачуємося. І дивіться, друзі, е, от знов є в нас так менеджер. Добре, залишились трошки кошти, залишились. Дивіться, що ми робимо. Тут є ікс один покупка. Но ми можемо вибрати, наприклад, поставити ікс десять, так? І ми натиснули, і в нас зразу десять додавалося.
О, бачите? І тепер скидаємо знов на одиничку, щоб їх підрівняти. п'ятнадцять, п'ятнадцять. Тут ставимо п'ять, тут не виходить. Так, і тепер можна поставити десяточку. Зараз воно на... О, бачите, вже назбиралося. І тепер знову збиваємо на одиничку. І воно собі вже менеджера це фармлять. Зараз от в нас ми прокачаємо е, соціальну сеть Трампа, і в нас додається гольф з нужним чоловіком. І так, друзі, виділяємо е, після оновлення аккаунта, від, після того, як ви отримали інвесторів, е, на прокачку цього десь потрібно хвилин буде п'ятнадцять. Потратити свого вільного часу. От, бачите, вже появився гольф. Все. І прокачали, і далі воно собі фармить на пасиві. Тільки зайшли, клац, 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 е, обновили, ну, тобто збільшили свої рівні в кожній позиції, і воно собі фармить далі. Потім можна буде ці ігрові монетки міняти на токени, а токени вже виводити в реальні гроші. Беремо менеджера, і він собі буде допомагати нам фармити. Так що, друзі, грайте. Е, хто не грає ще, посилання на гру буде нижче. Також будуть посилання на другі проекти, з яких можна вже заробити гроші. І від вас прохання поставити лайк, підписочку на канал і дзвіночок, щоб не пропускати нові самі корисні відео по різних проектах і з корисною інформацією. Всім бажаю добра і міцного здоров'я. До зустрічі на каналі ALEKS.